Тому досвідчені городники кажуть: формування – це половина успіху врожаю. Другу половину дають підживлення і догляд. Правильне формування дає можливість отримати великі, красиві, солодкі плоди. Коли кущ ведуть у одне стебло, усі поживні речовини йдуть у плоди, а не в зайві пагони. Це особливо важливо для тепличних сортів, які ростуть аж до верху конструкції. Такий метод дозволяє не тільки зекономити місце, але й легше контролювати процес дозрівання. Світло доходить до кожної кисті, повітря добре циркулює, а догляд стає зручнішим. Набагато легше оглядати кущі, оприскувати, підв'язувати та збирати врожай, коли форма впорядкована. Для селянина, який вирощує помідори не лише для себе, а й на продаж, це особливо важливо. Бо кожен плід має значення, і чим рівномірніше вони достигають, тим краще для торгівлі. Упорядкований кущ – це гарантія, що рослина не викине сили на порожні пасинки, а віддасть їх на дозрівання кистей. Крім того, рослини, які правильно сформовані, рідше хворіють і краще переносять спеку. У спекотні дні зайве листя тільки затримує вологу, створює парниковий ефект усередині теплиці, а це пряма дорога до грибкових інфекцій. Ще одна важлива причина, чому формування – це не просто мода, а необхідність. У теплиці все відбувається інтенсивніше. І ріст, і хвороби, і дозрівання. Якщо не втручатися, через місяць отримаєш зарості, в яких і знайти плоди буде важко. Багато хто думає, що пасинкування – це зайва морока, але досвід показує інше. Один добре сформований кущ дає більше врожаю, ніж два загущені, навіть якщо здається, що вони більші й зеленіші. Томати не люблять конкуренції, вони цінують простір і світло. У нашому селі не раз казали: помідор любить, щоб його рука господаря торкалася. І це правда. Коли регулярно заходиш у теплицю, придивляєшся до кожного стебла, видаляєш зайве, підв'язуєш, рослина ніби відчуває турботу. Вона росте міцнішою, стебло товщіє, кисті формуються рівні. Багато старших городників помітили, що найкращі врожаї бувають у тих, хто не лінується раз на два-три дні оглянути теплицю, бо пасинки ростуть швидко. Сьогодні невеликий, а за два дні вже з половину головного стебла. Якщо не встигнути, він витягне частину поживи, і тоді верхівка ослабне. Таким чином, формування – це не просто обрізка, Це постійне спостереження, розуміння рослини. Треба вміти бачити, куди вона тягнеться, які гілки розвиваються занадто сильно, а які треба підтримати. Це певна дисципліна, але вона швидко входить у звичку. Коли вперше спробуєш виростити кущ в одне стебло і побачиш різницю у врожаї, потім інакше вже не хочеться. Зрештою, правильно сформований томат у теплиці – це як добре доглянута господарка на подвір'ї. Усе на своєму місці, нічого не заважає, усе дихає порядком. І врожай вдячно відгукується на таку турботу: великі, налиті сонцем плоди достигають раніше, легше збираються і краще зберігаються. Тому кожен, хто ставить собі за мету мати міцні урожайні томати, має починати з найпростішого – навчитися формувати рослину правильно, з любов'ю і терпінням. Формування високорослого томата в одне стебло – це нескладна наука, але потребує уважності та послідовності. Усе починається ще з моменту, коли розсада висаджена в теплицю. Уже через тиждень після посадки можна помітити перші пасинки. Це маленькі бічні пагони, що виростають у пазухах листків. На вигляд вони ніжні, ніби незначні, але саме вони з часом перетворюються на цілі гілки, які відбирають у рослини поживні речовини. Якщо їх не видалити, головне стебло втрачає силу, і замість гарних кистей із великими плодами отримуємо густий кущ із дрібними пізніми помідорами. Тому перше правило формування – не запізнюватися з пасинкуванням. Найкраще видаляти пасинки, коли вони мають довжину три-п'ять сантиметрів. У цей час вони ще м'які, легко обламуються пальцями, і зріз не залишає великих ран на рослині. Робити це слід у ранкові години, коли рослина наповнена вологою, а повітря в теплиці ще не надто спекотне. Обламані пасинки краще одразу винести з теплиці, щоб не створювати сприятливих умов для грибкових хвороб. Якщо ж пропустити момент і пасинки підростуть, доведеться їх зрізати ножицями або секатором, залишаючи невеликий пеньочок довжиною пів сантиметра, щоб не пошкодити головне стебло. Досвідчені городники радять проводити пасинкування регулярно, не рідше, ніж раз на три-чотири дні. Томати ростуть дуже швидко, особливо в теплій теплиці, тому навіть кілька днів без нагляду можуть перетворити рівні рядки в хащі. Якщо робити це поступово, робота не здається важкою. Крім того, регулярне пасинкування допомагає вчасно помічати інші проблеми, наприклад, поява шкідників, плями на листі чи нестачу вологи. Коли господар часто заходить у теплицю, він тримає руку на пульсі, а томати відповідають добрим ростом і врожаєм. Ведення куща в одне стебло – це найпоширеніший метод для тепличних сортів.
Принцип простий: залишаємо одне головне стебло, яке тягнеться вгору, формуючи на собі квіткові кисті. Кожну нову бічну гілочку, що з'являється, видаляємо. Так кущ стає струнким, добре освітлюється з усіх боків, і плоди достигають рівномірно. Для того, щоб рослина не ламалася під власною вагою, її підв'язують. У теплицях зазвичай натягують шпагат зверху донизу, а стебло обережно обкручують навколо нього під час росту. Це робиться поступово, не туго, щоб ум не передавити рослину. Можна також використовувати пластикові кліпси або м'яку тканину, щоб не пошкодити стебло. Дуже важливо не плутати головне стебло з пасинками, особливо на ранніх етапах. Головне стебло завжди продовжується від центральної верхівки, тоді як пасинки виходять із пазух нижче. Якщо є сумнів, краще не поспішати і подивитись кілька днів, головний пагін росте прямо вгору, а пасинок відходить під кутом. Таке спостереження дозволить уникнути прикрої помилки, коли випадково видаляють основне стебло, залишивши бічну гілку. Ще один важливий етап – нормування листя. Після кожного пасинкування варто оглядати нижню частину куща. Листя, що торкається землі або закриває нижні плоди, краще поступово видаляти. Але не всі одразу, не більше двох-трьох листків за раз, щоб не створити стрес для рослини. Ця процедура допомагає покращити вентиляцію і запобігти гнилі. У теплиці повітря часто застоюється, а від зайвої вологи листя стає вогким, що сприяє хворобам. Коли нижні листки прибрані, стебло дихає, а плоди отримують більше світла. Після пасинкування томат потребує трохи підживлення. Добре допомагають настої кропиви, деревного попелу або розчин курячого посліду в малій концентрації. Головне – не перегодовувати азотом, бо тоді кущ знову піде в зелень, а не в зав'язь. Багато городників помітили, що найкращий результат дає чергування підживлень. Один раз органіка, другий – мінеральне добриво з калієм і фосфором. Це сприяє міцному стеблу і доброму зав'язуванню плодів. Формування в одне стебло має ще одну перевагу – економію місця. У теплиці кожен метр на рахунку, і коли кущі стоять акуратно, між ними зручно проходити, провітрювати, поливати та збирати врожай. До того ж сонячне світло рівномірно розподіляється, і навіть нижні плоди достигають без зелених боків. Якщо ж залишати два-три стебла, світла стає менше, а кущі починають тіснитися, від чого збільшується ризик хвороб.
Є ще одна тонкість – прищіпування верхівки. Коли головне стебло досягає верхньої перекладини теплиці або сформувало достатню кількість кистей, зазвичай шість-вісім, його верхівку прищіпують, залишаючи над останньою кистю два листки. Це дозволяє рослині завершити свій розвиток, направивши всі сили на дозрівання плодів. Якщо цього не зробити, кущ продовжить рости вгору, і плоди на нижніх кистях визріють пізніше, бо частина поживи піде на нові пагони. І нарешті варто сказати кілька слів про чистоту в теплиці. Після пасинкування і підживлення потрібно завжди прибирати залишки стебел і листя. Їх не можна залишати під кущами, це джерело спор грибків і шкідників. Усе відразу слід винести з теплиці, а ґрунт біля стебел легенько розпушити, щоб забезпечити доступ повітря до коренів. Дехто ще підсипає трохи сухої деревної золи, вона знезаражує і служить додатковим калійним добривом. Усі ці кроки здаються дрібницями, але саме з них складається головний секрет гарного врожаю. Формування в одне стебло, регулярне пасинкування, своєчасне підв'язування та прищіпування верхівки – це не просто набір дій, а спосіб життя уважного господаря. Коли робиш усе з розумінням і без поспіху, кожна рослина віддячує сповна, стебла рівні, листя зелене, кисті рівномірні, а плоди міцні, соковиті й солодкі. І тоді видно, що праця не даремна, а теплиця стає справжнім маленьким садом, у якому кожен кущ як під опікою господарської руки. Коли говорять про нормування кистей на високорослих томатах, багато хто з городників махає рукою, мовляв, нехай росте, що виросте. Але саме ця дрібниця вирішує, якими будуть плоди – дрібними і численними, чи великими, соковитими і зрілими раніше. Кожна кисть на томаті – це певне навантаження для куща, і якщо таких кистей забагато, рослина просто не встигає годувати всі зав'язі. В результаті отримуємо безліч зелених плодів, які довго не червоніють, а коли достигають, то стають водянистими. Тому нормування кистей – це не примха, а мудрий спосіб розподілити сили рослини, щоб урожай був якісний і дружний. У теплицях високорослі сорти здатні формувати до десяти і навіть більше кистей, але господар має знати міру. Зазвичай залишають шість-вісім кистей на одне стебло, і цього цілком достатньо, щоб отримати рівномірний міцний урожай. Решту верхівку, як уже згадувалось, прищіпують. Якщо залишити всі квіткові кисті, які рослина дає, то нижні плоди дозріють пізно, а верхні можуть не встигнути зовсім, особливо коли літо коротке чи осінь раптово холодніє. Краще менше та якісніше – цей принцип добре знають старі господарі, які вирощують помідори десятки років. При нормуванні треба дивитися не лише на кількість кистей, а й на кількість зав'язей у кожній із них. Якщо кисть утворила десять і більше квіток, частину слабких чи пізніх можна видалити вручну, залишивши п'ять-сім найсильніших. Це робиться тоді, коли зав'язі вже помітно відрізняються розміром. Такий прийом дає можливість рослині спрямувати поживні речовини у ті плоди, які мають шанс дозріти першими. Замість десятка дрібних, нерівних помідорів кущ віддає кілька великих і смачних, що достигають водночас. Особливо це важливо для теплиць, де світло і температура часто бувають нерівномірними. Селяни часто кажуть: томат треба слухати. І це справді так. Бо кожна рослина поводиться по-своєму. Якщо бачимо, що кущ росте сильний, листя густе, стебло товсте, можна дозволити йому не шість, а вісім кистей. А якщо рослина слабша, краще зупинитися на п'яти. Важливо, щоб усі кисті, які залишилися, мали достатньо світла і повітря. Не можна допускати, щоб плоди ховалися в тіні густого листя. Тоді вони довго зеленіють і легко піддаються гнилі. Деякі городники навіть підв'язують окремі кисті до шпагату, щоб вони не провисали і не ламали стебло під вагою плодів. Нормування має ще одну користь – воно дозволяє планувати дозрівання. Якщо зробити все правильно, то перші кисті достигають дружно, далі йде невелика пауза, і потім достигають наступні. Так урожай розтягується в часі, і господар має свіжі томати постійно, а не все одразу. Це особливо зручно для тих, хто продає помідори на базарі чи здає в магазини. Можна не поспішати, збираючи щотижня рівномірно налиті плоди, які виглядають товарно і зберігаються довше. Зі спостережень наших селян можна почути багато цікавих прикладів. От, наприклад, дядько Микола з сусіднього хутора завжди формує свої томати строго в одне стебло і лишає не більше шести кистей. Каже, краще шість відмінних, ніж десять ніяких. І справді, його теплиця щороку дає великі, рівні помідори, що достигають ще до Спаса.
А ось пані Ганна з того ж села, коли тільки починала, жаліла пасинки, не нормувала кисті, бо думала, чим більше, тим краще. У результаті кущі в неї стояли як ліс, плоди дрібні, зелені, а верхні так і не дозріли до перших холодів. Тепер вона каже, що краще менше, але з любов'ю. Наші предки теж знали толк у догляді за рослинами, хоч не мали теплиць і сучасних добрив. Вони спостерігали за природою, казали: помідор як дитина не перенерто, не перенавантажуй, бо ослабне. Тому ще в старих господарствах пасинкували й нормували кущі, хоч називали це інакше проджу, проріджуванням. Просто робили все на око, за досвідом. Тепер ми маємо більше знань і можемо пояснити все науково, але суть не змінилася. Рослина має межу, скільки плодів вона здатна виростити добре. Є й цікаві сучасні прийоми. Наприклад, деякі господарі застосовують часткове видалення квіток на перших кистях, щоб прискорити дозрівання нижніх плодів. Інші оприскують зав'язі розчинами бору, щоб зміцнити їх і не допустити осипання. Є ті, хто прищіпує верхівку вже після четвертої кисті, щоб прискорити дозрівання всього врожаю до серпня. Але всі ці методи зводяться до одного – до розумного розподілу сил рослини. Не можна вимагати від неї більше, ніж вона може дати. Ще один народний спостережений факт: якщо не видаляти зайві зав'язі, плоди часто тріскаються. Це тому, що рослина не справляється з розподілом вологи, а коли кисті нормовані, кожен плід отримує рівномірне живлення, м'якуш стає щільнішим, шкірка не лопається. Такі помідори гарно зберігаються і не втрачають смаку навіть після збирання. Тому нормування – це не лише про врожайність, а й про якість. І ще одна порада з практики: не треба шкодувати видаляти зайві зав'язі чи кисті. На перший погляд, здається, що втрачаєш урожай, але це оманливе відчуття. Бо ті, що залишаться, виростуть більшими і смачнішими. Господар, який раз побачив цю різницю, надалі робить так завжди. Бо немає більшої радості, ніж коли восени знімаєш із куща важкі налиті соком помідори, а не купу дрібноти, що не встигає дозріти. Як кажуть старі люди, не кількість, а якість годує. Отже, нормування кистей – це не складна робота, а вміння бачити міру. Це уважність, досвід і спостережливість. Коли господар розуміє, як рослина дихає, як росте, коли їй важко, а коли вистачає сил, тоді він може керувати урожаєм, а не просто чекати, що вийде.
І саме в цьому полягає мудрість справжнього городника – не лише садити й поливати, а й направляти рослину так, щоб вона показала свій найкращий потенціал. Після того, як ми розібралися з формуванням, пасинкуванням і нормуванням кистей, можна підсумувати головні висновки, без яких жодна теплиця не дасть справжнього врожаю. Найперше, що слід запам'ятати кожному господареві – високорослий томат не терпить безладу. Якщо дати йому волю, він виросте в хаос, але не дасть плодів, яких ми чекаємо. Тому ключ до успіху – це постійність і уважність. Формування в одне стебло, своєчасне видалення пасинків, правильне підв'язування та розумне нормування кистей – усе це взаємопов'язано. Пропустиш одну деталь, і вся робота піде на нівець. Але коли все зроблено з розумом і любов'ю, тоді навіть з кількох кущів можна зібрати врожай, який дивує сусідів і радує родину. У теплиці дуже важливо дотримуватись ритму. Не можна робити все відразу або раз на місяць, краще трохи, але регулярно. Пасинкувати кожні три-чотири дні, поливати помірно, провітрювати щодня. Після кожного обрізання треба дати кущу віддихатися, не перевантажувати його добривами. Томати відчувають, коли господар з ними поспішає, і реагують, можуть зупинитися в рості або скинути зав'язь. Тому спокій і послідовність – це найкращі порадники. Як кажуть у нас на селі, помідори люблять лагідну руку, а не різку. Ще одне правило, яке варто пам'ятати – не боятися ножиць. Багато хто шкодує зрізати листок чи пасинок, думає, що зробить гірше. Насправді ж обрізання – це спосіб допомогти рослині дихати. Коли кущ провітрюється, він менше хворіє, плоди достигають рівномірніше, а волога не застоюється біля стебла. Особливо це важливо всередині літа, коли спекотно і повітря в теплиці важке. Достатньо лишити на рослині здорове зелене листя вище плодів, а зайве прибрати. Це не шкодить, а навпаки, продовжує життя кущей, захищає врожай. Дуже важливо також правильно зупинити ріст стебла наприкінці сезону. Якщо цього не зробити, рослина продовжить нарощувати зелень замість того, щоб дозріли нижні плоди. Коли верхівка прищипнута над останньою кистю, томат направляє всі сили в плоди. Це, по суті, останній етап формування.
Дехто робить це запізно, коли вже осінь на носі, але краще трохи раніше, коли бачимо, що рослина сформувала достатньо кистей і не встигне виростити більше. Такий прийом допомагає отримати зрілий урожай навіть у прохолодну пору, коли сонця менше. Окремо варто сказати про полив і підживлення. Після кожного пасинкування чи нормування рослина потребує підтримки, але головне – не перегодувати. Надлишок азоту робить стебла жирними, а плоди м'якими і несмачними. Тому на цьому етапі краще додавати калій, фосфор, золу, трохи мікроелементів. Деякі господарі користуються перевіреним народним способом – настоєм дріжджів або золою з додаванням молочної сироватки. Це природне підживлення зміцнює імунітет томатів, робить їх стійкішими до хвороб і підвищує солодкість плодів. Головне – не забути, що будь-яке добриво має сенс лише тоді, коли кущ правильно сформований. Важливий і момент спостереження. Добрий господар не просто робить усе за інструкцією, а дивиться, як реагує рослина. Якщо листя скручується, во забагато вологи або жарко. Якщо квітки осипаються, не вистачає світла чи бору. Якщо плоди тріскаються, забагато води після пересихання ґрунту. Кожна така дрібниця підказує, як скоригувати догляд. І тут досвід приходить із роками, з кожним сезоном дедалі краще розумієш, коли кущ просить допомоги, а коли йому краще дати спокій. Це і є справжнє мистецтво городництва – відчувати рослину як живу істоту. Щоб уникнути проблем, треба пам'ятати ще одну просту річ – чистота в теплиці. Залишене листя, старі пасинки, гнилі плоди – усе це джерело хвороб. Краще після кожної роботи прибрати все сміття, провітрити, а раз на місяць провести легке знезараження, обприскати настоєм часнику або слабким розчином марганцівки. Це безпечні способи, які не шкодять ні рослинам, ні людині. І не треба забувати, що томати дуже чутливі до вологості. Занадто сухо опадають зав'язі, занадто волого приходить фітофтора. Тому завжди варто тримати баланс, рихлити, провітрювати і поливати під корінь, не змочуючи листя. Багато хто думає, що високорослі томати – це справа клопітна. Але коли з'являється досвід, усе стає просто. Адже в кожній дії є свій сенс. Пасинкування, щоб не марнували сили, нормування, щоб не було перевантаження, прищіпування, щоб дозріли всі плоди. Якщо все це робити послідовно, томат віддячує сторицею. Один кущ може дати більше п'яти кілограмів гарних плодів, якщо догляд правильний. І тоді не страшна ні спекотна погода, ні прохолодна осінь. Урожай буде вчасно і якісно.
Коли під кінець літа заходиш у теплицю і бачиш, як рівно висять кисті, налиті червоним соком плоди, серце радіє. Бо кожен із них – це результат праці, терпіння й любові. І саме ця праця відрізняє справжнього господаря від випадкового городника. Хто ставиться до справи з душею, той має успіх. І нехай кожен, хто читає ці рядки, пам'ятає: томат – рослина вдячна. Якщо її формувати правильно, доглядати уважно,